Знаєте, дуже багато я мав розмов про те, що люди дуже страшно, бо то зараз такі, знаєте, така ситуація, що е, у нас іде війна. Війна, хоч ми і перемагаємо, хоч, значить, все йде якось дуже добре, але тривога є через те, що ворог може застосувати ядерну зброю, що там, значить, ще якісь там може бути. Слухайте, від того, що ви будете переживати, нічого не зміниться. Нічого не зміниться і нічого не поможе. Все в Божих руках. Ми вижиємо в будь-якому варіанті. В будь-якому варіанті. Бо тому що Україна – це велика держава і нікуди ми не дінемося. Це є Божий народ. Не переживайте нічим. Другий варіант простий, боїтеся дуже сильно, бо зараз ці ракети вже нерви не витримують, воздушна тривога, ракети, бомбосховище, ще щось так далі. Кажу вам, діти мої, просто і конкретно. Загинути в автомобільній катастрофі шансів набагато більше, як попаде у вас ракета. Ну, більше. Всі, хто є зараз в церкві, не один раз був або свідком аварії автомобільної, або учасником аварії. Але не кожен із вас бачив, як падала ракета десь так, щоб ви аж бачили. Ну, чути чули, так. Тому ймовірність, що в тебе попаде ракета і машина, знаєш, то в машині більше можна себе покалічити, чим ракету. Тому не бійтеся і не переживайте. Але не легковажте тривогам. Я говорю це людям тим, які, ну просто, знаєте, нерви не витримують і вже просто, ну, аж страшно, ну, ну, людина не справляється. Їй страшно і все. І це зрозуміло. Але кажу всім, то, що ти боїшся, воно нічого хорошого, ти тільки шкодиш собі і ще й тим людям, які навколо тебе. Бо через тебе інші люди так само, розумієте, реагують. Тому не бійтеся. Бо в машину сідає, їде, то нічого не боїться, розумієш? Не трясеся. А ракета в нього попаде, він боїться. Не бійтеся нічого. Нема чого боятися. Смерти мають боятися грішники. Я ж бачу нормальних людей. Ви чудесні, ви найкращі. Чого ти маєтеся бояти? Не бійтеся нічого. І будете жити сто п'ятнадцять років, решту копійками.